Хтось вивезе, а хтось не вивезе, тут важко сказати.
Старі двері, столи, дивани чи відходи від ремонту. Куди ж дівати старий непотріб? Люди продовжують залишати його просто біля звичайних сміттєвих баків. І це сміття стоїть місяцями. Ми вирішили прояснити ситуацію з габаритними відходами, бо в Івано-Франківську, як виявляється, не всі знають, що з ними робити.
До війни ситуація була набагато краща. Зараз ситуація набагато погіршилася. Люди створюють стихійні сміттєзвалища самі, потім самі фотографують і самі кричать: вивезіть нам це. Ну як вивезти вам це, коли є якісь правила, є якісь норми, є якийсь закон, ви його порушуєте і ви же дзвоните і кричите: от нас тут захаращено, вивезіть нам. Так ви ж самі то захаращили.
Виникає проблема, що люди просто цілими там бусами, цілими звозять великогабаритне сміття, а машини, які вивозять сміття таке побутове, вони його не вивозять. Для цього треба спеціальний автомобіль і саме найголовніше людей, які дуже бракує. Ну, не можемо ми сьогодні перетворити місто в великий смітник.
Великогабаритні відходи не можна викидати в контейнери та поруч з ними, адже вони не пристосовані для цього.
В Івано-Франківську є декілька сотень контейнерних майданчиків. Ці майданчики, вони призначені для викидання побутових відходів. Ми щоденно продукуємо якісь відходи, сміття, і ми щодня там з квартири своєї виносимо і викидаємо в баки. Всі інші відходи, які так само у нас можуть періодично виникати, вони не належать до побутових.
Окрім того, що великогабаритні відходи утворюють стихійні сміттєзвалища, вони ще й пошкоджують контейнери та автомобілі, які вивозять сміття.
Коли в контейнер попадає цегла чи ще щось таке тверде, машина не зможе запресувати, плита загинається, ламаються циліндри. Тобто гідравлічна система не розрахована в сміттєвозах на тяжкі ремонтні відходи. Тому саме для цього відкрито пункт прийому, щоб мешканці не викидали такі відходи в контейнери, щоб не ламалися відповідно машини, не ламалися контейнери.
Кожен мешканець Івано-Франківської громади може привезти великогабаритні відходи в пункт прийому, який знаходиться на вулиці Максимовича, АТП 0928. Івано-франківці щороку можуть сюди привозити безоплатно до 60 кг великогабаритного сміття та до 88 кг ремонтних відходів. Що тут не приймають, то це харчові відходи, колеса, батарейки, лампи, медичні і ртутні відходи та акумулятори.
Тут сміття сортується. Ну, це не все вивозиться на полігон. Ми робимо і на менше навантаження на полігон, оскільки дерево викидається окремо, картон теж на території складається окремо, будівельні відходи окремо.
На пункті прийому зустрічаємо мешканця Івано-Франківська Миколу. Чоловік привіз сюди старий диван. Каже, що такою можливістю скористався вперше.
Диван вивезений з дачного участку. Ну, де його там було викидати?
Є місце, де можна викидати. Привезли, викинули. То, напевно, особиста відповідальність. Хтось вивезе, а хтось не вивезе, тут важко сказати. Я знаю, що тут є місце, куди можна вивозити. Ну, вантаж такий габаритний. Тут якраз для цього і є місце, сюди і вивіз.
Окрім того, мешканці, які проводять ремонтні роботи, можуть замовити спеціальні контейнери.
У нас є на сьогоднішній момент вже давно діє така послуга. У нас є великогабаритні такі восьмикубові контейнери. Тобто це великий контейнер, який ставиться, наприклад, ми робимо ремонт, ми знаємо, що у нас буде багато відходів. Так? Ми ці замовляємо собі контейнер, його привозять нам. І, відповідно, там на день, на два ми собі своє сміття викидаємо будівельне, і, відповідно, забирається. Все чисто, акуратно, нікому воно не шкодить. Так? Тобто машина приїхала, автоматизовано це все вивезла.
Тим, хто порушує правила благоустрою та викидає великогабаритні відходи на контейнерні майданчики, загрожує штраф. Мешканці сплатять до 1360 гривень, юридичні особи – 1700 гривень. За порядком слідкують муніципали та патрульні. Заступник міського голови Михайло Смушак каже, що зараз думають над тим, щоб створити ще декілька пунктів прийому великогабаритних відходів.
Якщо є земельні ділянки, які можна використати під ці місця збору негабаритного відходу, закрити території, бо це зробити, щоб хоча б там не одне було, а 3-4 місця на все місто.
А ми закликаємо мешканців Івано-Франківська бути свідомими та не засмічувати місто. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.